У нас розпаковка, у моєї дитини сьогодні день народження, і я привезла йому подаруночки від бабусі, дідуся та від мене. Ось, о, дивіться, бабуся передала йому яйця. А отут, ти не дивився, що тут?
Еще не смотрел.
Так, це мама купила йому стельки для обуві. І ось така, ось тебе.
Я сам не могу себе их купить.
Бачите, бачите, це ось дитина дивиться. Бачите? Ой, все.
О.
Мама конфетки передала.
<laughs>
Це від дівчаток. Дівчатка ті, що збирали на З С У, а це ось, дивіться, ну дивися. А ну покажи.
Четко. Витароси. Не бэушные. <laughs> Какой размер здесь? сорок первый, может?
Брались твої кросовки старенькі, бралась твоя стелечка, вимірювалося все.
Классно. Я два года уже как э, не, не ношу те кроссовки.
Ну, вони ж твої все одно.
Так это когда было? Мать.
Ви бачите, дитина, а ну поміряй.
Сейчас надо саксы одеть.
Так, це ще не все. Він взяв і не до, вам не дооткрив. Дивіться, ось тут в нього домашні є помідорочки з, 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 зі свого городу, бабуня йому передала. Е, потім у нас тут є бринзочка, е, а потім у нас тут, знаєте, що є? Тут є кролик. Тут є кролик. Артем, я забула петушок! Твій петушок розділений. Ну, нічого. А, так, ось бачите, які ці конфетки. Цукерочки, цукерочки, так.
Идеально подошли. <laughs>
Ідеально, мама так ідеально. Вони не зашнуровуються.
Да, в смысле не зашнуровал.
Ось отак от вони носяться.
Да, тогда не, не идеально они подходят.
Ну, тоді ти подивишся, що так підробити. Там вони віднатягуються, підтягуються. Ось, бачиш як?
Я их зашнуровывать буду.
Будемо зашнуровувати. Там є спосіб, як укоротити ці шнурки, щоб вони в тебе були. Е...
Короче, я уже потом посмотрю.
Да, другий одінь.
Не, ну левый там вообще идеальный.
Лівий ідеальний. І правий теж буде ідеальний. Це кожа, так що все буде добре.
Да, ничего, сколько они стоят?
Це не важно, це подаруночок від нас, від нас усіх.
Да. Сколько мне, блядь, надо будет коров, блядь, этих таскать?
<laughs>
Не, я шучу, конечно, мне очень приятно.
Це, ви бачите, бабуся дідусю. <laughs> Він не хоче. А бабуся з дідусем купили тьолочку, ти в курсі?
Да, знаю. Они про это не признаются, но я уже узнал.
Вони не признаються, а він знає. Ні, я бачила навіть її. Її звати, забула, Марічка, Марічка звати тьолочку.
Маричка, Мартуля.
Так, Артем, передавай привіт бабулі, дідулі.
Батули. Да. Бабушка, дедушка. Спасибо большое.
Да.
На стиле.
На стілі, чуєте?